Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Що за звуки чарівні? Звуки зимоньки зими. Це сніжиноньки бриніли, на столи до нас присіли. Кожен з ними грати рад, зробимо ми снігопад. Як ви гадаєте, про яку пору року йдеться в цьому віршику? Так, йдеться про зиму. Правильно, молодці. Дітки, що це таке снігопад? Так, снігопад – це коли падає сніг. А як назвати явище, коли падає листечко? Так, це листопад. А коли падають зорі? Снігопад. Наступне вам пропоную послухати зараз про зиму. Зима в нас в неї є три місяці. Перший місяць називається грудень. Це ворота зими. Рослини в стані спокою, прилітають зимуючі птахи. Погода в грудні дуже холодно, буває іноді сонечко, може бути сніг і мороз. Наступний місяць – січень. Це глибока зима. Достигають шишки на сосні та ялинці, активне життя зимове у білок. Погода в січні морозно, холодно, сонечко виглядає де-не-де, але перебільшує, звичайно, мороз та сніг. Місяць лютий – це останній місяць зими. Його називають бокогрій, злам зими. Рослини вкриті снігом і готуються до весни. Зимові турботи лосів, оленів та козуль. Погода в лютому також морозно, може випадати сніг, може бути сніг з дощем та сонечком. Тепер вам пропоную пограти в гру і назвати, яка ж буває зима. А в цьому нам допоможуть ось ці малюночки. Зима буває, вона яка? Люта, крижана, холодна, сніжна, морозяна. Молодці, наступний слайд. Гостина, прекрасна, святкова, срібляста, неочікувана. Зима яка? Привітна, довгожданна, мила, щедра, мережена. Зима яка? Незвичайна, казкова, весела, гарна, чудова. Молодці, дітки. А тепер вам трішечки пропоную відпочити і знайти різницю між двома малюнками. Роздивіться уважно два малюночки. Ось перший малюночок, другий малюночок. І знайдіть, будь ласка, різницю між ними двома.
А тепер, будь ласка, ще одне завдання. Вам треба роздивитися малюночок і сказати, що було спочатку, а що було потім. Спочатку у нас був що? Сніговичок, дітки зліпили сніговичка. Потім вийшло сонечко, так? Сніговичок таяв і геть перетворився в таку сніжну, сніжний такий ком, так? Молодці. А тепер відгадайте загадки про зиму. Впаде з неба, не розіб'ється, впаде в воду, розпливеться. Що це таке? Так, це сніг. Зелену сукню маю, ніколи не, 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 не міняю. Один єдиний раз на рік я її прикрашаю. Що це таке? Так, це ялиночка. Без пилки, без сокири, а мости будую. Так, молодці, лід, мороз, лід. Біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Правильно, сніг. Його не мили, а він блищить. Його не смажили, а він хрустить. Це також сніг. Правильно. Тепер я вам пропоную за... вивчити віршик, який називається «Падав сніг на поріг» за допомогою мнемотаблиці. Роздивіться, будь ласка, перший малюночок. Падав сніг на поріг. Ось у нас такий будиночок, порог і падає сніг. Падав сніг на поріг. Кіт намальований в нас на другій картинці, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте ще разом повторимо за мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Запам'ятайте віршик. А тепер давайте трішечки розімнемося. Будьте за мною повторяти, будь ласка. Ла-ла-ла, хата край села. Іч, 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 в ній святиня піч. Ник, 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 над вікном рушник. Іл, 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 серед хати стіл. Лі, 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 хлібина на столі. Ра, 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 в нас нова квартира.
Лі-лі-лі, ми купили меблі. Фа-фа-фа, дерев'яна шафа. Ут, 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 у ній гарний посуд. Молодці. Отже, дітки, зима – це прекрасна пора року. Дітки дуже полюбляють зиму. Ось дивіться, які, які можуть бути розваги, розваги в зимову пору року. Можна кататися на санчатах, так, можна грати в сніжки, на ковзанах, можна ліпити сніговика, також треба годувати пташок. Зима – це прекрасна пора року. Дітки, я вам вдячна всім за увагу. До наступного заняття.